Всіх вітаю, народ! Хочу показати програму для бізнесу, яку розробили спеціально для нас. Значить, програма на, зроблена в Excel. Значить, відкриваємо ми ярлик, який вводиться на робочому столі, сама програма знаходиться на диску D, ну сам файл Excel. Значить, що тут у нас є? Перше, коли ми відкриваємо, тут у нас йде робота з останнім клієнтом зразу відкривається. Тобто ви на якогось клієнта вводили дані, закрили, і потім відкриваєте програму, і зразу він відкривається. Далі справа у нас йде база даних для того, щоб ввести нового клієнта. Прізвище, ім'я, по батькові, примітка. Примітка — це власник автомобіля, чи це моторист, чи це там власник С Т О. Його номер телефона, адреса. Адреса для, потрібна для того, що коли ви получаєте посилки новою поштою, для того, щоб не загубити, куди вам потрібно назад відправляти, ви тут вводите і потім легко можете знайти. Марка автомобіля, модель автомобіля, ВІН-код, номер Д В З, об'єм, пальне, рік, пробіг. І записуєте нового клієнта. Коли ви його записали, ви нажимаєте на логотип, і на логотипі зараз у вас відкривається вікно, де є відкриті акти і закриті акти. В даному випадку ми вибрали всі, всі акти. Дивимося, що тут у нас є один клієнт, клієнт вимишлений для того, щоб вам показати, як працює ця програма. Ось ми на нього нажали і ми бачимо, що в нього є Touareg, в нього є Honda, в нього є Ferrari. Нажимаємо Honda. Ми дивимося всі заїзди, коли заїжджала Honda. Нажимаємо Volkswagen Touareg. Дивимося всі заїзди, коли заїжджав Volkswagen Touareg. І ось тут ви бачите, що є ВІН-код і не написано число. Число не написано із-за того, що цей акт не закритий. Нажимаємо відкриті акти. Нажимаємо ось сюди, і нас тут, ну, висвічує тільки один клієнт. Коли ми на нього, коли ми його відкрили, у нас далі ми переходимо, ну, тобто, коли багато клієнтів, ми вибираємо, кого відкрити. Тут тільки один ми відкриваємо. Тут у нас є, ну, те, що ми вводили в базу, там маркування, ВІН-код, це все понятно. Тут вводяться роботи, які ми виконували. Це перепресовка поршень, перевірка постілі, ну, тобто все по стандарту, що ми робимо. І автозапчастини, які потратили на цей автомобіль. Далі папочка фото. Коли ви робите якісь роботи і ви фотографуєте ці, ну, фотографії потрібно кудись прикріпити. Через то тут, коли відкриваєте Excel, створюється нова папка чисто під фотографії цього клієнта. Ви що записували, ви що сфотографували, який автомобіль приїхав, який автомобіль віддали, як автомобіль прийняли, це все пофотографували і додали все ось в цю папочку. І тут у вас будуть завжди підтягуватись фотографії. Ось така програма. Ви тут вводите, у вас буде сума по роботі, буде сума по запчастинам і сума всього. Плюс, коли ви прийняли якусь роботу, ви роздрукували, тут клієнт підписується, що з об'ємом та вартістю робіт згоден. І ви даєте йому е, акт для того, щоб, ну, що він залишив автомобіль, чи він залишив якусь деталь. Ось таку програмку розробили для нас, для того, щоб ми могли користуватися і не теря... і не і в нас завжди було все чітко. Тобто у нас приїхав клієнт, куди цю накладну з нової пошти, звідки приїхала ця посилка, куди її діти? Не в блокнот її підшивати, а записали в програму. Фото зробили, записали в програму. Потім клієнт говорить, що там головка з нової пошти приїхала без дефекта, а від вас поїхала з дефектом, то коли ви розпаковуєте посилку, ви можете зробити фотографію, яка вона приїхала. Коли до вас заїхала машина на С Т О, ви можете її пофотографувати, яка вона до вас заїжджає в бокс, і додати сюди фотографії. Ось така програма розроблена в Excel. Всім, кому цікаво, пишіть, можемо вам допомогти з цією програмою.